Щоб краще зрозуміти потреби жителів Миргородської громади та оперативно відреагувати на їхні запити, представники комунальних служб і спеціалісти управління комунальних ресурсів провели виїзні прийоми громадян у селах Гаркушинці, Вовнянка і Петрівці. Ці зустрічі стали діалоговою платформою, де була можливість озвучити проблеми, які турбують, та спільно напрацювати шляхи їх вирішення. Так, у Гаркушинцях гаркушани просили провести видалення аварійних дерев, які становлять загрозу для життя та майна людей. Звернули увагу на занедбаний стан місцевого кладовища, закликали вивезти сміття з околиць села. Також йшлося про ремонт містка по вулиці Робітничій. За словами інспекторки сектору по роботі з органами самоорганізації населення Катерини Швайки, співпраця з комунальними службами налагоджена. Однак виникають моменти, коли комунікація є не такою ефективною, як хотілося б.
В літній період в основному у нас проблема – це косіння. В цьому году це найактуальніше питання. Гілки теж у нас сьогодні і вчора почалися вивозитися. Я надіюся, сподіваюся, що протягом декількох днів таки ж село наше вичистять і на кладовище поїдуть, вивезуть сміття. Так, в принципі, ще питання по воді з'являлися, це низький тиск та заміна центрального водогону. Ще питання були порушені по вивезенню твердих побутових відходів, заключення договорів та інші.
На зустрічі у селі Вовнянка жителі висловили подяку комунальним службам за проведений водопровід та регулярний вивіз сміття. Ці позитивні зрушення значно покращили якість життя у селі.
Не треба думати, куди дівати це сміття, що не треба палити, не треба боятися, що побачить, що хтось палить. Ну, гарна ідея. І обіцяють нам ще привезти в центр села сміттєвий бак, так що сподіваємось, що буде добре.
Але ще залишаються питання, які потребують вирішення. Зокрема, було обговорено необхідність грейдерування доріг, яке допоможе забезпечити зручний проїзд, особливо у весняно-осінній період, коли стан дорожнього полотна значно погіршується. Місцеві також висловили стурбованість щодо вивезення гілок та видалення аварійних дерев на узбіччях і на територіях садиб, де немає господарів. Крім озвучених проблем, під час зустрічі представники комунальних служб надавали роз'яснення, які стосуються їх роботи та взаємодії з громадою. Так, Андрій Беркунов, начальник проєктно-технологічного відділу комунального підприємства «Тепловодсервіс», зосередив увагу на питанні, яке часто турбує споживачів – механізмі повірки лічильників. Він детально пояснив, з якою періодичністю її треба робити, а також описав усі етапи цієї процедури. Начальник комунального підприємства «Спецкомунтранс» акцентував увагу на необхідності укладання договорів щодо вивезення твердих побутових відходів. Він пояснив, що такі договори є не тільки вимогою законодавства, але й важливим елементом підтримки чистоти та санітарного стану сіл. Зустріч у селі Петрівці також була спрямована на обговорення нагальних проблем та пошук шляхів їх вирішення. Місцеві жителі активно долучилися до діалогу, висловлюючи свої побажання.
По вулиці Геннадія Макухи у нас ростуть 5 дуже високих тополь, старі тополі. Вони аварійні, ці тополі. І аварійні в тому стані, що вони можуть впасти на дах будинку жителів, і на дорогу, і на провода. Друге прохання – обкошування обочин доріг в селі Петрівці. Дуже ми вдячні КП «Спецкомунтранс» за те, що і також і Астарті Прикороля, за те, що вони вчасно вивезли нам сміття із кладовищ, із центру села Петрівець. У нас цієї проблеми на даний час немає. Дуже вдячні спецкомунтрансу, які взяли на роботу 8 наших дівчат на суспільно корисні роботи. Кожного дня вони з 8 до 5 годин працюють. Ну, дуже задоволені ними і просимо КП «Спецкомунтранс», щоб вони в нас працювали до снігу, <laughs> щоб у нас був порядок кругом і чистота.
Представники комунальних служб вислухали всі зауваження та запевнили, що вони будуть враховані у плануванні подальшої роботи. Наступного тижня виїзні прийоми громадян продовжаться. Про графік зустрічей буде повідомлено додатково.